Писати, творити і міркувати, Вважати, що краще, а потім волати, Що сама нікчемна, дурна і безглузда, У мріях і творчості зовсім загрузла. Мені все нудне, чорне і сіре, Я наче у клітці старіла й сиділа, Життя не моє, я живу і чекаю, Що буде ще інше, щасливе до краю. Там, де є спокій, натхнення і море, Папір, олівець і сонце за гори, Де я пишу, зупинятись не треба, Немає нікого, лиш зорі і небо. І я напишу нарешті востаннє свою кращу книгу, оповідання, можливо, роман, і востаннє всміхнусь. Ось моя книга, і я зупинюсь.